Юля, скільки треба займатись перепрошивкою мислення, щоб творити реальність так, як ти хочеш?
Ну, дивися, я розкажу насправді, що в кожного своя швидкість, да? Тому ми не чіпляємося, не ставимо очікування. Це перше. І треба розуміти, що тут в нас є дві складові. Що це значить? Це наша підсвідома частина і свідома частина. Тому наше мислення, воно реально складається з цих двох частинок. І якщо ми говоримо про підсвідомість, інколи це займає просто кілька сесій. В мене це зайняло, ем, ну, свідомою частиною я почала займатися тридцять чотири роки. Зараз мені тридцять дев'ять, і я вже дуже круто творила. Але не було такого прориву. Коли до мене в життя прийшла підсвідомість, да, робота з підсвідомістю, мені було тридцять сім, я буквально почала творити все, ну, протягом місяця. Прям так, як я хочу. Ту квартиру, яку я хочу, все, що відбувається. Зараз в наставництві моєму дівчата роблять результати кожна в своєму темпі. Хтось це робить за одну сесію, хтось робить за місяць спільної роботи, а хтось, насправді, має таку особливість і хоче створювати ще більше і більше, тому що бажання зростають.